Привіт, друзі! Ви на каналі Квазар Агро. Мене звати Віталій Скиба, я інженер, винахідник і агроном-практик та маю майже 10-річний досвід у різних сферах доробки зерна. Від виробництва обладнання до надання послуг по сушінню. Навіщо взагалі це дивитися? Я запускаю унікальну серію відео, де простими словами пояснюю все про сушіння і доробку зерна, від теорії до практики і перевірених рішень. Підписуйтесь, щоб не пропустити важливу інформацію. Усе буде максимально корисно і по суті. Світ агро швидко змінюється. З кожним роком волога, витрати на сушіння чи втрати під час доробки стає все більш серйознішою проблемою. Сьогодні це вже питання прибутковості, а часто й виживання бізнесу. Розуміння процесів сушіння та доробки – це вже не просто плюс, а реальна конкурентна перевага. Ця серія для всіх, хто не хоче втрачати гроші через банальну необізнаність і підійде для будь-яких потреб. Фермери, що возять зерно на елеватори, ви дізнаєтесь, як і чому з 30 тонн повертають 26, як перевіряти вологість і засміченість, і за що ви реально платите. Плануєте будувати або модернізувати сушарку? Покажу, як не влетіти в десятки тисяч доларів через банальні помилки. Ви інженер-технолог чи спеціаліст елеватора, отримаєте системний погляд, порівняння типів сушарок і розбір усіх підводних каменів. Просто цікавитеся агротематикою, я розкажу вам, як волога, температура та трохи фізики впливають на мільйонні обсяги врожаю і чому це реально важливо. Це відео для чайників, але не у зневажливому сенсі. Це для тих, хто хоче розібратися без шишок і зайвого ризику. Жодного нав'язування чужих рішень, тільки чесний огляд усіх методів, типів сушарок, практичних розрахунків, виробників і навіть економіки елеватора. А ближче до кінця серії цих відео я покажу історію одного рішення, що була розроблена особисто мною, яке реально може змінити ваш підхід до сушіння. А уже в наступних випусках ми розберемо, що таке волога в зерні і чому вона така важлива, види вологи, зв'язана проти вільної і як це впливає на якість, чому сушіння критичне навіть для тих, у кого немає власної сушарки, наслідки недосушування, саморозігрів, цвіль, втрати ваги, втрата класу, чому сушіння – це фундамент для зберігання та вигідного продажу. Ці теми будуть розкриті окремо, детально, просто і максимально практично. Це не просто серія відео, це цілий довідник по доробці зерна. В описі під відео я залишу повний перелік питань, які будуть розкривати в своїх відео надалі. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть у коментарях, які питання про сушіння зерна вас цікавлять найбільше. І пам'ятайте, хто володіє інформацією, той керує життям.